Ненормативна лексика і пропозиція не заморочуватися із правдою екстремістів надихнула. У Маріуполі ще вчора затримали цілу машину, заповнену бюлетенями з уже проставленими відмітками за Донецьку республіку. А директори шкіл розповідали, як, погрожуючи життю, їх змушували віддати приміщення під дільниці для голосування. При цьому організатори, звичайно, не повідомили своїм землякам, що це опитування, як кажуть юристи, нікчемне, тобто не має юридичної сили, бо на таку тему не передбачено жодним українським законом. Ну а світ цивілізований О Б С Є, зокрема, закликав взагалі припинити знущання над голосуванням. Сам факт того, що відбуватиметься воно в атмосфері страху, насильства і беззаконня, створеної терористами, мав би утримати багатьох від походу на виборчі дільниці. Таке сподівання висловив голова парламентської асамблеї О Б С Є Ранко Кривокапич. Що ж вийшло в результаті? Запитаємо у Світлани Фечун. Вона на зв'язку із Донецька скайпом, бо працювати українським журналістам там дедалі небезпечніше. Світлано, вітаю, що цей незаконний референдум не визнає у світі ніхто, хіба крім а, Росії, було відомо ще напередодні. Чи пішов все-таки хтось голосувати у Донецьку?
Алло, на Донбасі сьогодні оголошено одразу чотири референдуми за приєднання до Дніпропетровської області, другий за приєднання до Великої Британії, бо засновник Донецька Джон Юз був британським підприємцем, ще один за цілісність України, а також за Донецьку Народну Республіку. Жоден з так званих референдумів не має офіційного статусу, але тим не менше організатори усіх обіцяють оприлюднити свої результати найближчими днями. Ми пройшлися місцями, де оголосили голосування за Донецьку Народну Республіку, переважно це школи. Хто дав наказ відкрити їх сьогодні у вихідний день, невідомо. Донецька облдержадміністрація ще напередодні заявляла про можливість захоплення шкіл, проте офіційної інформації про збройні захоплення немає. Утім, сьогодні саме в них з'явилися люди, які називали себе членами комісій. Проте жодного спостерігача ми не побачили, тож можна було голосувати і на вулиці, і заповнювати по кілька бюлетенів. Мені, зокрема, вдалося взяти так звані бюлетені на різних дільницях, навіть по кілька штук і без паспорту. Ми також легко накопіювали цілу пачку бюлетенів, які не відрізняються від тих, що роздають на так званих дільницях. Тобто, як видно, жодного контролю немає, хто і скільки заповнює. Нагадаю, напередодні з'явилося відео з автомобілем, в якому виявилося сто тисяч вже заповнених бюлетенів, уже з проставленими галочками за Донецьку Республіку. І сьогодні ж міліція заявила про ще вісімсот таких же заповнених бюлетенів, які знайшли на блокпосту біля Новоазовська. А ті люди, хто називалися членами комісії, скаржилися на відсутність списків виборців.
Очень много, когда мы разносили э, пригласительные, просто некоторые даже кидались на нас, бросались, вот на мужчину даже с топором бросились. Да, и провокаторы, и сепаратистами обзывали.
Біля місць голосування були черги, але причина у мізерній кількості так званих дільниць. Наприклад, на півмільйонний Маріуполь було лише чотири дільниці. Ті, хто прийшли на референдум, пояснювали свої мотиви по-різному.
То, что было, меня не устраивает. То, что сейчас, меня не устраивает. Хочется чего-то нового, но нового хорошего. Вот и все.
Думаю, что мы будем независимы даже в материальном положении. Вы посмотрите на нашу область. Это же беднота. Мне кажется, это самая бедная область на Украине.
Наверное, что-то изменить. Потому что живем все хуже, хуже и хуже. И главное, что перспектив нет никаких. А тут еще тянут в Евросоюз, в НАТО, ну это уже, это уже все.
Донбасівці, які проти від'єднання двох областей від України, сьогодні навіть не йшли на так званий референдум, оскільки переконані, саме голосування – це фікція.
Я, наверное, не буду на референдум идти. Почему? Потому что я, я вижу, что это все обман. Ну как это Луганская республика? Луганск — это Луганск, но все равно мы Украина.
Мы знаем исход референдума. Даже если мы пойдем голосовать, я не думаю, что это что-то решит. Что это будет объективно.
Я не понимаю, за что мы туда идем. Мы туда идем за возвращение Януковича, мы туда идем за присоединение к России, мы туда идем за федерализацию, мы туда идем за федерализацию в какой части. То есть, на самом деле, люди туда идут, они не, даже не, не понимают, за что. Самое большое опасение, что они даже не знают, чем это может закончиться потом, потому что они могут идти за одно, а по факту получить абсолютно другое.
Наразі у самому Донецьку досить все спокійно, містяни готуються до буднів після тривалих вихідних. Алло.
Дякую, Світлано. Світлана Фечун про те, як назбирували голоси щодо самостійності так званої Донецької республіки на незаконному референдумі в самому Донецьку. Без будь-яких спостерігачів і контролю приходь і набирай бюлетенів хоч десять, хоч сто.